Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную вам приготувати котлети по-київськи. Що ж нам треба для котлет? М'ясо, у мене фарш – це свинина та яловичина, панірувальні сухарі, борошно, яйця, кріп у мене заморожений, масло і спеції – це чорний перець та сіль. Масло я вже порізала на шматочки, поки поставлю в морозилку, щоб не розставало. До фаршу додаю сіль та перець, все за вашим смаком. Перемішую. Ніякої цибулі, більше ніяких спецій не додаю, тільки м'ясо та сіль і перець. Фарш злегка відіб'ю, щоб тримався купи. Фарш відбила, підготувала, а зараз займуся яйцями та почну виробляти котлети. До яєць додаю чорний перець та сіль, знову все за смаком. І перемішую вінчиком, ретельно перемішую до однорідності. Можна це зробити виделкою, кому як краще. Беру невелику кількість фаршу. Якщо хочете, щоб фарш не прилипав до рук, можна скористатися водою і змочувати руки водою. Роблю такий млинець, викладаю масло, сюди ж додаю кріп. І все закриваю, защіплюю. І формую котлету. Перекладаю на дощечку, щоб трішечки відпочили.
Заготовки готові. Тепер беру по одній котлеті, спочатку в борошно, гарно так в борошно, ручками можна допомагати, потім яйце. Якщо не хочете руки вимазувати, можна виделками скористатися, потім в сухарі. В сухарі дуже-дуже так ретельно покупати, навіть поприплюскувати. Знову в яйця. Така подвійна паніровка буде, щоб вершкове масло не витікло. І знову в сухарі. Знову купаємо і притискуємо. І формуємо котлету. Вона в нас, в принципі, була готова, але під час наших маніпуляцій вона трішечки форму змінила. Перекладаємо борошно, яйця, спробую виделками покупати і перекласти в сухарі.
Ось так.
Так, руки будуть більш-менш чистими. Знову яйця. І знову сухарі.
Смажити буду котлети на сковорідці, додаю олію, олії треба багатенько, врахуйте це. Сковорідка вже нагріта, зараз олія ще нагріється і буду смажити. Олія нагрілася, опускаю котлети, буду смажити до золотавої скоринки. Перекладаю у деко, в якому буду ще запікати. Котлети були на сковорідці хвилинки 2-3, не більше. Котлети запікалися в духовці, розігріті до 200 градусів 15 хвилин до появи характерних пухирців. А зараз подивимося, як виглядає котлета зсередини. Котлета повністю прожарилася, м'ясо все приготувалося, тому тільки залишилось смакувати. Дякую, що додивилися відео до кінця і не забули поставити вподобайку та підписатися на мій канал. На моєму каналі ви знайдете багато цікавих рецептів. Тому до нових смачних рецептів!